Пестициди – бомба уповільненої дії. Їх вплив зазвичай виявляється не одразу. Наслідки можуть стати помітними аж через кілька поколінь. Наприклад, ДДТ або ДУС, які вже кілька десятків років для обробітку землі взагалі не використовують, виявляють в організмі людини і досі.
Находили ДДТ в материнском молоке, то есть в грудном молоке женщины молодые, вроде с тем ДДТ уже никогда и не встречались, и в материнском молоке определялось вот это ДДТ.
Отруєння пестицидами може призвести до серйозних захворювань і навіть до раку.
Это канцерогенное действие определяется не в данный момент, вот, когда человек, допустим, ну, залишки пестицидов попали в небольшом количестве, человек вроде не чувствует это, а уже в дальнейших поколениях, у детей, у внуков, получается, что, в общем-то, вызывает явление раковые заболевания.
Аби зменшити згубний вплив пестицидів, лікарі радять добре мити фрукти і овочі, знімати з них шкірку і зберігати на сонці. Під прямим сонячним промінням ці хімічні сполуки розпадаються. Втім, екологи кажуть, пестициди з нормальним терміном придатності ще півбіди, а от протерміновані вкрай небезпечні. На Хмельниччині таких чимало, їх зберігають на спеціально обладнаних складах.
Залишок непридатних СЗР становить 379 тонн 125 кілограмів. Вони знаходяться в 16 місцях.
Щоправда, експерти кажуть, зберігання не панацея, а лише відтягування часу, бо рано чи пізно зіпсовані пестициди таки доведеться знищити. Найкраще та найдешевше – спалити їх у спеціальних печах. В Україні таких немає, тому наші непридатні пестициди вивозять за кордон, аби там утилізувати. Однак у нашій державі, як і на все, на це також немає грошей, бо тільки на зберігання непридатних пестицидів на Хмельниччині щороку витрачають більше 30 мільйонів гривень.